Всім доброго дня. Е, Є отакий от кузов від Славути. Зараз покажу детальніше. Можу відрізати все, що кого цікавить. Задня арка ціла. Крило мається на увазі, відріжу, якщо потрібно. Тут також ціле. Крила. Ну, крило має такий дефектик, що воно під рихтовку, але також відріжу. Стакани цілі, тут ніде ні іржі, ні гнилі, нічого немає. Також вперед можу відрізати. Все по розумних цінах. Це крило в гарному стані. Було обмащене мовілем, тобто іржі немає. Так само ця арка задня. Є чуть-чуть вм'ятинка на ній, але щоб дир чи що такого немає. Чуть-чуть там таке ржаве, ну, напевно, чуть-чуть зачепили були. Але саме крило гарне повністю. Все, що потрібно, все можу відрізати. Запитуйте, також є на дану Славуту документи. Продам недорого. Кого що цікавить, дзвоніть, пишіть.